Дивися. От зараз він пояснює. Дивіться, оце начальник бачив, хто мене що Він ту групу призиває, та що мене вибрала. Він має дати пояснення. Забрав телефон, мене заборонено. Знімайтеся дивіться. на приємно. Дивися, запишіть його. Зараз я цей. Зараз секунд. Я знімаю. Отого дивіться, затримати, бо тому що керівництво знає, хто мене знімало, то фізономію я зафіксував. Тому ви маєте передати керівництво, я відео виставлю, що того. Ну, керівництво знає, що викрадав, хто прикрив тусуфіль. Я йому говорив, він е, ігнорує. Тому ви, ну, я зафіксував, передав оці відеопротокол, що я за вами зараз говорю, він буде в інтернеті. Який номер? 7991. Е, я, пот... е, я, пот... да, я заїду, ще е, її заберу роздруковку, бо потім я поїду в генеральну. Так, тоді йдемо. Тоді цей. Ну потім ви там. Ну дивіться самі, як ви рахуєте за потрібне. Бо тому що мене викрили, а ми отак вийшли і їх не допитали, то неправильно. Правильно? Бо тому що це буде фіксуватися на міжнародному рівні. Ні. Типу як працюють за викрадення? Ну як фіксуєте, тоді буде Ні, я познав, Кажу, оце треба за якщо було викрадення, треба Ні когось не затримати. Не ну як то просто це так, да. тут, тут, да. Це, тут об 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 воєнний об'єктних об'єнний об'єкт, такі воєнні. Я зрозумів, що це все, типу, все не мовчи. Дивіться. ви Це маєте зараз не да, е добре накази. В них накази, а мені закони важливо, мені не з накази. Дивіться, Дивіться. зараз ви затримуєте хоча б щось, які що провести, що, що, що буде з керівництва шкурці було, щоб тут було викрадення. Я їх повідомив. Мене реально викрали з місця злочину, який я вів. Тому з нами хто з керівництва має приїхати, дати вам роз'яснення. І роз'яснення я підніше підійду після побою, долучимо і завеземо на зК або набу. Тому ви подумайте, як краще того робити, щоб не нарушати. А це? Ну, оцей умній був, наприклад, я знаю точно. Е, ми прийняли заяву Андрій. Так, За, я вас прошу. Завершили заяву ну, ви у новий відділ. Вона зареєстрована. Ви... Буде приймати рішення, що по... дається ця заява. Е, буде вноситися в ТРД. Ну, і подальшого Ну, я зрозумів, так. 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 Тому, от, ви, от, пам'ятаєте, ну... оцей був кобой. <губой> він участвував в тому вигляданні, як кажуть. Він ще на мене пробував. Тож, бачите. Дякуємо тоді все, тоді ми потім його випитаємо. Пане, пройдіть сюди. Що тоді пройдіть? Що наприклад? Нічого, кажуть, пройдіть сюди. Хто таке, що мені можна сказати? Придайте. Я черговий. І, і черговий і далі, що там? В чому проблема? Що ви мені тикаєте? Я думаю, я вам тикаю. Я не розумію, що мені... Ми що, ви дивіться, мене викрали сюди, десь тримають. Давайте ми або щось робимо, або я не розумію, що Давайте за питання. Давайте це пояснюємо, що у вас е що тут, так, Є і ошка від Чому клей. ти гроші, які ти цікавиш? У мене йде розмова. Дивіться, ви мені зараз або... або ви їм сприяєте, або мені сприяєте, Андрій. що, Андрій. що ми... Андрій. ви злочинці. Цка це багатільня, яка будуть або взлітати разом, або ви зараз нарушаєте, бо я визиваю 102. І якщо ми, ви хочете зайти, я зараз каргу що, вичу, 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 що вичу. ви на мене ще тиснете. Ви маєте допитати тих умні, хто мене викрав, хто з місця злочин. Я то. Я зараз набираю 102 і на вас пишу скаргу, що ви сприяєте їх. Тому що оту багадільну ТЦК так звану і прочі, то ми з ними по окремо. Якщо ви підтримуєте їх і мені... Сідайте, чекаємо руку. Ну, виключу другу. Хтось вас мусить цю Да. Ми звіру приму. А ви куди йдете? Зараз вас зміняти будемо. Куди? Дивіться, от народ, щоб ви бачили, що якраз от злочинці втікли і з місця злочину, як кажуть, вони сприяють злочинцям. Отак і живемо. Так, як ми бачите, вони нагло нас тиснуть, бо злочинна група прикривається слідчо-оперативною групою. Так і живемо.